На минулому уроці ми з вами розглядали, що таке хімічні явища, що таке фізичні явища. Ми говорили, що усі зміни, які відбуваються в природі, це є явища, і треба чітко розділяти хімічні і фізичні. Але ще ми говорили, наприклад, що горіння – це є хімічним явищем або хімічною реакцією. Наприклад, ми з вами тільки розпочинаємо розглядати ці явища, можна й говорити реакції, це слова-синоніми в цьому випадку. Тому, наприклад, можемо описати те, що ми знаємо, ну, домашнє якесь явище, наприклад, взяли шматочок вугілля і його підпалили для того, щоб воно розгорілося. Коли воно горить, то взаємодіє з киснем. Необхідно, щоб був кисень, який є у повітрі, і внаслідок згорання вугілля утворюється вуглекислий газ. Напишемо тут стрілочку, щоб це більше схоже на схему. От ми зараз описали хімічну реакцію словами. Поки ось таким чином ви розумієте, що відбувається. Але зараз уже у 7 класі ви вивчаєте різні речовини, їх формули, з чого воно складається, тому що словами, наприклад, ми не бачимо, що тут змінилося. Ми знаємо властивості цих речовин, а от на атомному рівні, що перебудувалося, що змінилося, ми не бачимо. Якщо записати формулою, по-перше, так набагато швидше буде, бо деякі хімічні явища, вони такі величезні, і словами ми не покажемо, скільки атомів перебудувалося, з яких атомів складається вугілля. Це ми до цього з вами довго-довго вивчали ці прості речовини, що вугілля, вуглець складається із атомів карбону. Кисень. Кисень – це речовина, яку ми вдихаємо, і це молекула О2. І також, якщо ми подивимось, вуглекислий газ, я вам теж говорила, що треба запам'ятовувати потрошечку, утворюється СО2. Ось коли ми записали такій формі, поки схему хімічної реакції, то ми бачимо, що Ну, був вуглець, був оксиген, чи був кисень, а утворилася нова речовина. Нам здається, що тут просто вони разом приєдналися. Так, так і є. Але по властивостям, наприклад, це чорна тверда речовина. А тут уже її немає, вона перетворилась у безбарвний газ, зовсім нова речовина. Кисень підтримує горіння, а вуглекислий газ ні. То по властивостям ми точно можемо визначити, що утворилася якась нова речовина. Далі, що ми ще можемо побачити? Що ніяких нових елементів не виникає. Внаслідок хімічної реакції відбувається просто перебудування атомів. Тобто був карбон, був оксиген, і після реакції також утворилася речовина, яка складається із карбона і оксигена. Тому в такому вигляді ми бачимо все перебудування атомів. Ось внаслідок цієї реакції не утвориться гідроген там, чи купрум, чи якийсь інший елемент. Ні. Утворюється речовина із того, що їй, з тих речовин, які були. Оці речовини, які були до реакції, вони називаються реагенти, або іноді говорять вихідні речовини. Вихідні речовини. А ось це є продуктом цієї реакції, тому може бути один продукт, як тут, а може бути декілька, тому я скажу, що після дорівнює це продукти реакції. І, наприклад, у цьому рівнянні, я можу його назвати рівнянням, тому що ось був один карбон і утворилася речовина з одним карбоном. Було два оксигена і утворилася речовина з двома оксигенами. Все добре, так і повинно бути. Це таке просте рівняння. Можна його поставити між ним дорівнює, тобто вже не схема, а це буде рівняння. Ви, якщо пишете, то можете просто залишити стрілочку, це поки нічого не змінює. Далі. Запишемо, наприклад, іншу реакцію. Водень, проста речовина H2 із киснем дуже бурхливо реагує. Така реакція бурхлива, що може вибухати. На суміш цих газів називають гримуча суміш. Поки я ставлю стрілочку, ви можете залишити, якщо пишете. Тобто, Ось, водень плюс кисень. Коли відбувається реакція цих речовин, утворюється молекула води H2O. Теж ми бачимо, що нових елементів не має утворитись, вони не утворилися, але якщо ми подивимось, два гідрогена і після реакції два гідрогена, два оксигена, а після реакції один оксиген. А де ж другий дівся? Такого не має бути, тому що відповідно до закону збереження маси, маса речовин, яка вступила до хімічної реакції, дорівнює масі речовин, які утворилися після хімічної реакції. Так, і дивіться, ну, якщо маса, то так само і кількість атомів буде, тому що два атома мають більшу масу, ніж один атом. Нам треба урівняти. Щоб це перетворити на рівняння, треба, щоб була однакова кількість. Змінювати оці індекси, ось тут дописувати не можна ні в якому разі. Поки нічого не пишіть, дивіться просто. Ось тут не можна. Якщо я ось дописала, наприклад, є така речовина, але це вже не вода, це вже зовсім інша речовина, це перекись. Тобто, а у нас за нашою реакцією повинна утворитись вода. Що ж робити? Ми можемо збільшити кількість молекул, тому що коли відбувається хімічна реакція, там же ж не одна молекула реагує, там їх тисячі, мільйони, можливо, і мільярди. Тобто це така кількість величезна молекул, вони перебудовуються, а ми у зошиті пишемо, ну, загальне рівняння на рівні однієї молекули. Давайте подивимось. Два гідрогена після, два гідрогена чи до і після. Два оксигена до, один оксиген після. Нам треба з оцього оксигена зробити два. А якщо ми поставимо, що в нас утворилося дві молекули води, оця велика двійка, це називається коефіцієнт, і він показує, що ми утворили дві молекули води. Воду ми не змінили, її молекулу, ми нічого не зробили, як була вода, так і утворилась. Просто поставили, що утворилося дві молекули. Оця велика двійка, вона показує, що в два рази більше гідрогену і в два рази більше оксигену. Тобто гідрогену було 2, але я поставила велику двійку, тому буде у два рази більше. 4 гідрогена стало. 2 помножить на 2 – 4. Ми будемо завжди велику цифру на маленьку множити. 2 помножити на 2 – 4.
Але ж оксигена, він тут нічого біля нього не написано, він один. Коли ми поставили двічку, його стало 2. Тому стало 2 оксигена і тут 2 оксигена, як ми й хотіли, але збільшили гідрогени. Що ж нам тепер робити? Тут 4 гідрогена, нам треба тепер і тут збільшити, щоб теж було 4. Якщо ми поставимо сюди двієчку, 2 помножить на 2 буде 4. Тепер перевіряємо, 4 гідрогена тут після реакції 4 гідрогена, тут 2 оксигена і тут 2 оксигена. Тобто для того, щоб відбулася реакція, просто треба взяти дві молекули водню, одну молекулу кисню і утвориться дві молекули води. Ми не змінили молекулу води, але все урівняли, і тому вже в результаті ми можемо поставити дорівнює, тому що справді це є хімічна реакція. Поки хімічне рівняння, поки воно не урівняне, то просто схема. Але вона не показує, яке співвідношення атомів треба взяти. А ось уже, коли в нас кількість атомів до і після однакова, то це хімічне рівняння. Візьмемо, наприклад, таку ще реакцію. Будемо зараз тренуватися. Азот N2 додати водень. І утворюється, поки я ставлю тут стрілочку, ви можете просто поки нічого не писати, пропустити місце, NH3. Те, що утворюється NH3, це поки я вам говорю. В підручнику вам буде даватися така схема із стрілочкою, а вам треба урівняти. Зараз ваша задача навчитися урівнювати ці рівняння, щоб однакова кількість була. Нітрогена тут 2 атома нітрогена, маленька цифра показує, а після реакції нітроген, біля нього нічого не стоїть, ніякої цифри, він один. Нам теж треба зробити з нього 2. Значить, ми робимо дві молекули NH3. Ми зробили дві молекули NH3, у нас вийшло 2 нітрогена, але і гідрогена в нас вийшло, ось його було 3, ми поставили двієчку, його стало 2 рази більше, тобто 2 помножити на 3 буде 6. Нам треба тут поставити таке число, щоб помножити на 2 теж було 6. Ну, буде 3 молекули водню. Або 3 помножити на 2 теж буде 6. Тобто зверніть увагу, що велика цифра, вона велика на маленьку множиться, і тоді ви дізнаєтесь, скільки всього атомів гідрогену. Все ми урівняли, якщо перевіримо 2 нітрогена, 2 нітрогена, 6 гідрогенів і після дорівнює 6 гідрогенів. Тому тепер можете ставити дорівнює.
Ну, перейдемо далі, наприклад, візьмемо інші, візьмемо натрій, також взаємодія з киснем. І поки я ставлю стрілочку, буде натрій 2О. І дивимося. Натрія до дорівнює 1. Біля нього немає ніякої цифри, значить він 1. А після його 2. Нам треба з нього зробити 2 натрія. Ось так. Я ставлю 2 натрія, отак ні в якому разі маленькі не доставляйте. Тільки великі спереді. Спереді всієї молекули, спереді цього атома. Далі. Оксигена 2 атоми, а після дорівнює біля оксигена нічого не стоїть, значить він 1. Тобто знову у нас нерівне число. З цього одного оксигена треба зробити 2. Спереді всієї молекули я ставлю двічку. Знову ж таки, ось тут ні в якому разі не можна ставити десь отут велику, ні. Ви не повинні змінити молекулу, ви ставите тільки спереді всього. Бувають молекули такі великі, але все одно от спереді всієї молекули ставите двічку, і велика двічка, вона змінює все, що, ну, було, тепер все, що після нього. Тобто і натрій змінить, і оксиген. Маленька оця двічка, вона стосується лише натрія, вона біля натрія стоїть. А велика двічка, вона стосується всієї, ну, і натрія, і оксигена. Тобто натрія було 2, але ми поставили велику двічку, стало 4, бо 2 помножить на 2 буде 4 натрія. А у нас тут 2. Значить, нічого страшного, якщо ви в зошиті так закреслите і поставите 4, бо ви рахуєте, ви поки вчитесь. 2 оксигена і тут 2 оксигена. Все добре, ми урівняли. Наприклад, візьмемо молекулу хлору, це хлор-2. У рівнянні ви завжди будете бачити хлор-2, бром-2, йод-2, оці прості речовини, що ми з вами раніше вивчали. Плюс кисень, наприклад. І тут же ж, дивіться, і тепер я можу тут поставити дорівнює, тому що я його урівняла. Це тепер у мене рівняння. І ось тут сказали, повідомили, що буде утворюватись молекула хлор 2О5.
Це вже трішечки новий випадок з новим нюансом. Наприклад, ось я дивлюся, що хлора до реакції було 2 і після реакції 2. Оксигена до реакції було 2, а після реакції 5. Як же ж нам урівняти? Якщо я сюди поставлю двічку, ну 4, 5, все одно не виходить. Коли у вас виходить, що з однієї сторони парне число, ось у нас, наприклад, тут парне число, а з іншої непарне, то вам з непарного треба зробити парне. Як? Ми можемо з п'ятірочки зробити парне число? Подвоїти, лише подвоїти. А подвоїти – це означає поставити двічку перед цією молекулою, бо тут ми нічого змінити не можемо. І тепер все заново перераховуємо. Я поставила сюди двічку. Дивлюсь тепер, що хлора тепер стало 2 помножити на 2, 4 стало. Мені треба сюди поставити таку цифру, щоб теж було 4. 2 помножити на 2 дає 4. Оксигена тут 2 як було, так і залишилось, а тут уже 2 помножити на 5 – 10. Тому тут треба поставити таке число, щоб помножити на 2 теж давало 10. Це число 5. Тепер у нас все добре, ми ставимо дорівнює.